Ви бажаєте розпорядитись власним майном і не знаєте, як краще? Що захистить ваші інтереси, що забезпечить вам впевненість? Тоді послухайте і поміркуйте. Перше. Ви можете укласти договір дарування. За ним дарувальник передає обдарованому майно у власність. Договір дарування є безоплатним, тому дарувальник не має права вимагати від обдарованого зустрічних дій майнового або немайнового характеру. Предметом договору дарування може бути будь-яке майно, рухомі речі, гроші, цінні папери, а також нерухомі речі і майнові права. Договір дарування нерухомості та грошових коштів має бути нотаріально посвідчений. Сторонами у договорі дарування можуть бути фізичні, юридичні особи, держава Україна або територіальна громада. Важливо наголосити, батьки, усиновлювачі, опікуни не мають права дарувати майно дітей та підопічних. Право власності на дарунок виникає у обдарованого з моменту його прийняття. Потрібно пам'ятати, що до вимог про розірвання договору дарування застосовується позовна давність в один рік. Друге, ви можете укласти договір довічного утримання. За цим договором відчужувач передає набувачеві у власність майно, яке має значну цінність, взамін чого набувач зобов'язується забезпечувати відчужувача довічно утриманням та доглядом. Що таке майно, яке має значну цінність? Це житловий будинок, квартира або їх частина, інше нерухоме або рухоме майно. У договорі довічного утримання мають бути чітко визначені всі види матеріального забезпечення, а також усі види догляду, якими набувач має забезпечувати відчужувача до його смерті. Набувач може бути зобов'язаний забезпечити відчужувача або третю особу житлом в будинку, квартирі, який йому переданий за договором довічного утримання. Встановлене в договорі матеріальне забезпечення підлягає грошовій оцінці, яка індексується в порядку, встановленому законом. Набувач зобов'язаний поховати відчужувача. Відчужувачем у договорі довічного утримання може бути фізична особа, незалежно від її віку та стану здоров'я, а набувачем в договорі довічного утримання може бути повнолітня, дієздатна фізична особа або юридична особа. Договір довічного утримання підлягає нотаріальному посвідченню. Набувач стає власником нерухомого майна за таким договором з моменту державної реєстрації права власності на майно. Проте одночасно реєструється обтяження права власності у вигляді заборони відчуження такого майна.
Заборона знімається тільки по факту смерті відчужувача. Ще одним варіантом є спадковий договір, за яким набувач зобов'язується виконувати розпорядження відчужувача, а в разі його смерті набуває право власності на майно відчужувача. Предметом договору може бути будь-яке майно, конкретно визначене чи визначене загалом. Набувач у спадковому договорі може бути зобов'язаний вчинити певну дію майнового або немайнового характеру як до, так і після смерті відчужувача. При цьому відчужувач має право призначити особу, яка після його смерті буде здійснювати контроль за виконанням спадкового договору. У разі відсутності такої особи контроль за виконанням спадкового договору здійснює нотаріус за місцем відкриття спадщини. Спадковий договір може укладатись подружжям. В договорі може бути встановлено, що в разі смерті одного з подружжя спадщина переходить до другого, а в разі смерті другого з подружжя майно переходить до набувача за договором. Спадковий договір підлягає нотаріальному посвідченню та державній реєстрації у спадковому реєстрі. На майно, яке є предметом спадкового договору, нотаріус накладає заборону відчуження. І так, коротко про головне. Договір дарування безумовний і безоплатний. Ви втрачаєте право власності в день передачі дарунку. При договорі довічного утримання ви втрачаєте право власності в день підписання договору, але можете проживати в будинку або квартирі, яку передали набувачу, та отримуєте від набувача матеріальне забезпечення та догляд. Набувач зможе розпоряджатись майном тільки після вашої смерті. Укладаючи спадковий договір, ви залишаєтесь власником майна до смерті і встановлюєте певні розпорядження набувачу для виконання. Вирішуйте, що більше підходить до вашої ситуації і обставин, та звертайтесь до професіоналів. Нотаріуси завжди стоять на сторожі ваших прав та інтересів.